Що таке оренда авто під викуп від Car Rent U A і як вона працює? Е, Почнемо з того, що оренда авто під викуп – це не кредит і не лізинг. У вас є перший внесок, який ви вносите, і після цього щомісячний платіж. Після того, як ви виплачуєте всю суму по договору, автомобіль переоформлюється на вас. Для оформлення договору потрібні лише паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення водія. Договір оформлюється на один, два або три роки. Перший внесок від десяти відсотків вартості автомобіля, орендна ставка двадцять п'ять відсотків на рік. Без прихованих платежів, так як всі витрати на переоформлення, страхування уже враховані в суму. Всі документи перевіряються, оформлюється договір і вже буквально через тридцять хвилин ви сідаєте в автомобіль і можете спокійно їхати. Чого немає в Car Rent U A? Немає зайвої бюрократії, не потрібні поручителі, довідки про доходи та купа інших папірців, які часто вимагають при оформленні кредитів або лізингу. Просто залишаєш заявку на сайті, з тобою зв'язується менеджер, запрошує на тест-драйв, ти обираєш собі автомобіль, і після того, як ви все узгодили, підготовлюється договір, е, сплачуєш перший внесок і через півгодини сідаєш у свій новий автомобіль і можеш спокійно їхати. І що супер зручно, це те, що в процесі експлуатації ти можеш забажати новіший або інший автомобіль, і це не проблема, так як в Car Rent U A є така можливість, як апгрейд авто. Для того, щоб уже завтра кататися на новому автомобілі, просто напиши в Car Rent U A. Повір, ти залишишся щасливим.